Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свято нашої планети Земля. Земля – наш спільний дім. Щорічно двадцять другого квітня люди по всій планеті відзначають День Землі. Це свято чистої води, землі, повітря. У День Землі в різних країнах лунає дзвін миру. Він закликає людей захистити мир на всій планеті, а також зберегти красу землі.
Мамо, а це правда, що ми діти планети, і це наш дім, а ми господарі в нім?
Так, моя люба, ми всі діти нашої землі, і землю цю нам треба берегти. Потрібно про неї турбуватися щодня, щоб квітнув сад, родила добра нива, і земля була одягнена в ліси, і щоб людина тут завжди була щаслива, а на землі побільше краси, мира та добра нашій ненькій землі.
Хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Як людям цю планету зберегти, а просто не руйнуй і не сміти, не ображай малого і старого, і буде завжди зелений сад цвісти.